Привіт усім! У цьому відео покажу 5 пам'ятних 2 єврових монет із моєї колекції. Кожна з них має свій особливий дизайн та розповідає про важливі історичні події. Давайте розглянемо їх детальніше. Почнімо з Італії. Ця пам'ятна монета вийшла у 2011 році за нагороди 150-річчя об'єднання Італії. На монеті зображені алегорична жіноча фігура, що тримає італійський прапор, який переходить у форму карти Італії, символічний та сильний дизайн. Наступна монета. Австрія, 2016 рік, присвячена 200-річчя Національного банку Австрії. На реверсі будівля банку та надпис Österreichische Nationalbank 1816 рік по 2016 рік. Дуже лаконічний та і офіційний дизайн. Третя монета з Німеччини. Із серії про федеральні землі, присвячена Рейнланд-Пляцу, зображена імперійському соборі у Трірі, найстаріше місто країни. Монета 2017 року із позначкою монетного двору Д. Ця монета Франція вийшла у 2021 році до 75-річчю ЮНІСЕФ. Дизайн дуже дешевий. На реверсі діти, які тримають за руки навколо серця, та символ турботи про дитинство та міжнародної солідарності. Остання монета Австрія, 2018 рік, присвячена 100-річчю республіки після завершення Першої світової війни. На монеті момент проголошення республіки перед парламентом, дуже вагома історична подія. Отже, сьогодні ми подивилися на 5 пам'ятних 2 єврових монет від Італії, Німеччина, Франція та 2 з Австрії. Кожна з них частинка європейської історії: 150 років об'єднання Італії, 200 років Австрійському Нацбанку, собор у Рейнсландпляц, 75 років УНІСЕФ та 100 років Республіці Австрії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть у коментарях, яка монета вам сподобалась найбільше. Можливо, ви теж збираєте євро. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.